Привіт, Коломия! Вітаємо вас. Ми знаходимося на вулиці Лисенка. Тут є Коломийський індустріально-педагогічний фаховий коледж. І зараз мова йде про те, щоб його розформувати, бо сюди релокується інший навчальний заклад. Підійдемо ближче, запитаємо, що їм говорять з області, адже цей заклад керується з області і фінансується з обласного бюджету. Ось зібралися студенти, викладачі і батьки учнів. Попередньо розпитала, скільки тут навчається. Щороку набирають понад 100 нових учнів у групі. Біля 100 педагогічних працівників працює тут, а це разом з техперсоналом. А скільки студентів загалом, ви казали, 500? 500. 500. Всі вони лишаються без, хтось без освіти, а хтось без місця роботи. Для тих, хто приєднався, скажу, що знаходимося в коледжі індустріально-педагогічному фаховому. <clears throat> Добрий день, я Наталка.
Так, Ігор.
Ви викладач?
Так.
Скажіть, будь ласка, чуть далі, бо ми в прямому ефірі. Проти чого виступаєте зараз?
Ну, у нас навчальний заклад реорганізують, ну, і є можливість подальшої ліквідації, на нашу думку.
А реорганізація що передбачає? Які кроки?
В нас розподіляють студентів і викладачів по різних навчальних закладах, і це приводить до того, що у нас апріорі йде знищення навчально-матеріальної бази, яку ми напрацьовували роками. Ми втрачаємо наш студентський і учнівський контингент. Ну і зрозуміло, що втрачається цілісність закладу як такого. Що ба більше, ми почали набір студентів. У нас є подані заяви на навчання на наступний рік. У нас є до 100 заяв по різних спеціальностях. І зрозуміло, що ці діти випадають. Більше того, <clears throat> такі дії з боку міністерства, вони негативно впливають на нашу профорієнтаційну роботу, тому що якщо нема студента, нема викладача.
Скажіть, будь ласка, кого ви готуєте для тих, хто не дуже орієнтується в освітньому процесі?
Наші профільні спеціальності – це будівельні спеціальності, тобто будівельники, столяри, муляри, штукатури. Тобто це, власне, ті пріоритетні, визначені Міністерством освіти та науки спеціальності, які необхідні для розбудови України післявоєнний, після перемоги час. І це наш сегмент, який ми довший час наповнюємо, на мою думку, досить фаховими спеціалістами і маємо гарні відгуки з підприємств будівельних, де працюють наші випускники.
Чи з управління освіти області, чи приїжджала людина, яка пояснила, що буде відбуватися?
Дотепер не було. Вчора були загальні збори, де нам директор повідомив цю інформацію, яку він отримав в обласному департаменті. І він сказав, що, мабуть, на п'ятницю, на 11 годину ми чекаємо очільників обласної освіти, які, мабуть, донесуть до нас цю інформацію безпосередньо до колективу.
В п'ятницю, так?
В п'ятницю в 11 годині.
Чи 100% оця реорганізація передбачає закриття закладу? Чи просто, ну, от питання стоїть, чи будуть мати де вчитися студенти, чи будуть мати де працювати викладачі?
Юридичні аспекти мені невідомі, але я розумію, що однозначно, що ця реорганізація вона негативно вплине на імідж навчального закладу. І найбільш насторожує процедура, в яку відбувається ця організація. Жодних консультацій з колективом не було проведено. На мою думку, будь-які раціональні рішення можна приймати в діалозі.
Добре, наразі дякую.
Всього доброго.
А ми тим часом, поки збираються люди, зайдемо, подивимося. Пане Яремо, ви могли б нам трошки розповісти про цей заклад?
Так, прошу. Прошу.
Дорогою пан Ярема, викладач, пояснив нам, що заклад збудували в 66-му році за типовим проектом, і все, що могли зробити педагогічний колектив і працівники цього технікуму, як він колись називався, вони все зробили, щоб зберегти матеріально-технічну базу, щоб зберегти кабінети і цілісність закладу. Готуєте ви будівельників і працівників.
І сфери транспорту.
Це кого саме?
Робітничі професії муляр, штукатур, маляр, плиточник, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів і електрозварників.
Угу. Угу.
Після цього ми з них готуємо ще майстрів виробничого навчання, педагогів для всього західного регіону, профтехучилищ західного регіону.
Кажете, що до вчорашнього дня ніхто не знав, що передбачаються такі зміни.
Абсолютно, ні, позавчорашнього.
До позавчорашнього дня.
Позавчора директора закликали, довели до відома.
Чи правильно я розумію, що вступна вже почата?
Так, ми вже майже набрали.
І ви... Ага. Ні, бачимо, що в закладі чистенько і ремонти зроблені.
Самі, діти самі своїми руками, бо у нас штукатури, маляри, плиточники, групи ми випускаємо. Діти, які виходять від нас, вони мають вже підготовлені робітничі професії, розряди, і вони вже на нашій базі все навчилися.
Угу.
Все навчилися повністю. Вони вже виходять і перший кусок хліба вони собі заробляють з того, що ми їх навчили.
А якщо цей крок не буде на шкоду, якщо вас приєднають там до педагогічного, ще до якогось коледжу, і ви будете мати роботу, а студенти підуть за вами.
До якого? Більше, а це наш голова профспілки, виконуючий обов'язки.
Заступник, так, виконуючий заступник.
Виконуючий обов'язки. Бо наш голова профспілки на фронті.
Мене Наталка звати, вас як?
Дуже приємно, Марта.
На фронті. Будь ласка, скажіть кілька слів, а я йду закличу майстрів виробничого навчання, щоб повідкривали.
Щоб відкрили, добре.
Пані Марта, скажіть, будь ласка, чи захистите ви, чи є у вас інструменти для того?
Ми маємо надію, ми звертаємося до всіх вищестоящих органів.
А до вас лист, як до голови профспілки, якийсь приходив про те, що...
Ні, ми не отримали жодного листа.
А за ці всі роки, ну, коледж діє від 66-го року, він вже навіть тричі назву змінив, наскільки я розумію.
Так, він змінив тричі назву.
Чи стояло питання про те, що ви там дуже збиткові, чи ви не набираєте?
Абсолютно, абсолютно, жодного разу до нас, знаєте, ми не отримували жодної такої інформації.
А, важливо, що ще при коледжі є гуртожиток, це один з небагатьох закладів Коломиї, коли студенти мають мати де вчитися, бо знаємо, яка нині ситуація і де проживати, бо сьогодні квартира дуже дорого коштує.
Де навчатися, де проживати, так. Розумієте, ми намагаємося всіма силами захистити наші права, тому що вони порушені. Перш за все, порушені права членів профспілки.
Угу.
Згідно чинного законодавства вони порушені.
А якщо педагогічним працівникам нададуть робоче місце в інших навчальних закладах?
Ви розумієте, нас планують реорганізувати, розкидати по закладах.
Угу.
У нас будуть дуже маленькі ставки. Ми не зможемо одночасно, плануючи в двох закладах. Розумієте, трудове навчання забирає педколедж.
Угу.
Так як я чула, так як я знаю, хоча ми ще повної інформації не отримали, повну інформацію ми отримаємо в п'ятницю, коли приїде начальник департаменту освіти.
Угу. Угу.
І він нам це озвучить і все подасть повну інформацію. Кваліфікованого робітника планують в 14-му ліцей.
Угу. Угу.
Майстрів виробничого навчання в наш Прикарпатський, в структуру Прикарпатського університету.
Угу. А як вони з коледжу перекинуть в інститут?
Розумієте, і
А перший курс, другий курс?
ми там будемо, ми будемо як окрема одиниця.
Ага, буде технікум при коледжі.
Я сподіваюся, що ми будемо існувати як окрема одиниця. Так.
Ясно. Чи були вже переговори з керівниками цих навчальних закладів, куди вас мають перекинути?
Ні, ні, ні. Ще жодних переговорів.
Ще нічого не відомо слово.
До нас ніхто не приїжджав, ніхто не попереджував, ніхто дану інформацію не озвучував.
Добре, дякую.
Прошу, ідіть до нас.
Студент Сєвєродонецька, який навчається у нас в навчальному
Доброго дня.
Доброго дня, Наталка.
закладі.
Дуже приємно, Віталій.
Віталій, ви на якому курсі?
На першому, скоро буду на другому курсі.
А коли приїхали до Коломиї?
Рік тому.
Через війну, я так розумію.
Так.
Так. А на кого навчаєтесь?
На майстера будівельника.
Подобається?
Звичайно.
Що хочеш робити після випуску?
Ну, що будувати країну, що могли, де люди, то по праву, ну, жити, що могли, що Україна була нова.
Скажи, якщо зміниться саме адреса, де твій заклад, якщо ти будеш там через дорогу вчитися або на іншій вулиці?
Чесно вам сказати, я не хочу, що нас куда-то сунули.
Ну, зміни вони завжди болючі.
Так.
Значить, це спеціально побудований значить, за типовим проектом значить, приміщення для майстерень системи профтехосвіти. Значить, та частина це для теоретичного навчання, а ця частина для практичного навчання. Значить, своїми руками ми повністю все підтримуємо так і в належному стані. І тут проходять діти, це є мулярна майстерня.
Добрий день.
Майстерня мулярів.
Ох, нічого собі.
Це є завідуючий майстерні Віктор Миколайович. Будь ласка.
Вони вчаться класти цеглу, правильно.
Так. Тут вони стають, розміщують розчин, тут вони працюють, наші діти. Вчаться.
Це який курс?
Перший курс вони вчаться.
Прямо від початку, так?
Від початку, з першого дня вони тут стають. Це один заклад, який практично у нас. У нас ніхто не готує мулярів. У нас директор можливостями стримав, щоб не закрити таку професію. Тому що немає. На ринку практично немає.
У мене враження, що більшість майстрів вчаться тоді, коли попадають вже в бригаду на об'єкти, там щось підказує бригадир.
А вони до нас приходять і хочуть дипломи мати, то вони вертаються і вчаться.
А вони потім приходять, дорослі люди, їм потрібен диплом.
Вони вже все вміють, але диплому нема.
Угу.
Люди приходять 30-40 років, які працюють на будівництві, а в них ніяких документів, нічого немає. Вони собі роблять, щоб мати, і доучуються.
Угу. Це саме по
Мулярні.
Мулярна робота.
мулярній справі. А ще чула, що у вас є столярна справа.
Пішли, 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 пішли.
Так, є сусідня майстерня. Кожна професія має свій.
Ще хочу показати глядачам.
Столярну у нас забрало 14 училище.
Так, то зразки розчину, а то зразки стінових матеріалів.
Тут є така
Що можна будувати? З цього ми і муруємо, будуємо.
цікава вітрина. Ми самі тут ніколи не були. Думаю, вам також цікаво подивитися і побувати на екскурсії в цьому коледжі.
Так, наступна майстерня штукатурних і плиткових робіт.
Дякую вам. На все добре. Я так розумію, що навіть якщо не вдасться знайти іншого приміщення для релокованої бригади, вам найважче буде саме перенести у ці майстерні.
Куди? Ну, як переведу, це Антоніна
Бо нема куди.
Добрий день. Добрий день.
Миколаївна, добрий день, завідуючий майстерні, майстер
Добрий день.
Це штукатури лицювальники.
виробничого навчання, штукатури, лицювальники плит і малярі.
Дивіться, ми проходимо ці кабінки всі є, які вони проходять всі операційні теми.
Угу.
Робочі ящики це є, ми вчимо, як підготувати суміш, а потім наносити. Ми з 1 вересня приходимо, у нас теми йдуть, ми переробляємо, а потім вже вчимося накидати це робити. Майстерня всі види має, всі є стелі, це все, що все є абсолютно.
В ідеальному стані.
Так, що робимо? Можливо, є нових тем.
Це ще з радянських часів було, а ми підтримали,
Угу.
Діти, бачите, діти висуваються лавочки, діти тут сідають,
відновили,
Угу.
слухають.
реставрували.
А я думаю, що це за шпали тут є?
Ні, це сюди
Так,
Рельси.
висувається.
Висуваються, сідають, і всі
Тут майстер проводить
Клас
уроки.
початок,
трансформер. <laughs>
Так.
так, сідають далі.
Цікаво. Добре, зайдемо ще, подивимося ближче на ці кабінки.
Знаєте, сюди.
Це різні види стін, на різних як робити.
Бачите, бетонні цегляні поверхні, бачите, є, що вони мусять знати, як іти, йти по нових технологіях.
Штукатурити і на якій стіні класти плити.
Колони, то все, це все є.
Якщо треба. Все по-сучасному. По сучасних технологіях.
Угу.
Бачите, діти мають півгрупи на 15 робочих місць, це стає, півгрупа ділиться в дві зміни. Ці всі матеріали зберігаємо.
Антоніна Миколаївна, ветеран нашого закладу, працює.
Дивіться, я 66-го року працюю.
Ви прямо від відкриття.
Від вересня відкриття, чесно скажіть.
Який перший був набір? Пам'ятаєте?
Перший був набір дуже. Це було, пішли діти, які не мали освіти і спеціальності, тільки відкривалося, що йшли після 9, 10 класів, після 8-10 класів, набори були великі.
Великий.
Ми робили по 32, по 30 учнів, було дуже. Хоч у вересні почали, а навчання почали з жовтня 12-го, тому що ще 66-го року, ще в тому закладі, де так ми починали, де інститут.
Це в 66-му році. Де інститут?
Ага, ви не тут починали.
Ні, тут в 72-му році ми вже самі своїми силами будували, і це училище здали 72-го року, і вже середню освіту почали в 72-му році тут робити, 72-го року середня освіта була. А там було тільки ПТУ на 2 роки.
Угу. Добре, дякуємо. Йдемо ще до людей на двір.
Та все добре.
Вам успіхів, на все добре.
Дякую, дякую.
Дякую. Слюсарна майстерня. Вони, коли вивчають слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, починають від вивчення азів слюсарної справи.
Угу.
Це у нас старенька майстерня, і ще є три майстерні, будь ласка, ще є чотири.
Тут, чесно кажучи, таке стійке відчуття Радянського Союзу.
Так, це майстерня Радянського Союзу. Це ми її зберегли.
Ну, крім, напевне, цього агрегату, я не знаю, що воно таке є.
Це ми зберегли це, але робили інші, ну слюсарну вже що?
Столи, напевне, ще з 70-х років.
Так, радянське. Так, совдепівське.
Свої думки з того приводу, чи має потіснитися освіта наша місцева для релокованої, пишіть, бо ситуація двозначна.
Так, а це ми спеціально вже зробили нову майстерню для збирально-розбиральних робіт.
Це вже механіки тут готуються, так?
Так, це вже, ну це називається слюсарі з ремонту.
Угу.
Тобто вони мають вміти розібрати, скласти мотори, ходову частину автомобіля, розібрати.
Ну, як на мене, дуже необхідно і сьогодні для фронту фахівців, які можуть обслуговувати військову техніку і всі установи.
Ну так, це ж, ну як? Ну так, повністю. Наш випускник дістає третій розряд слюсара з ремонту колісних транспортних засобів і електрозварника другого розряду.
Знаєте, я пригадую, що в Коломиї дуже часто говорять про те, що от ми були виробничим містом, було багато заводів, а де ж тепер взяти, <clears throat> в принципі, спеціалістів?
Спеціалістів.
Так?
Ну так. Це дітей 9 класів ми беремо наліво, будь ласка. Ходіть, будь ласка, наліво.
Ще поясніть, пане Ярема, професійно-технічна освіта у нас присутня у вашому 10-му коледжі, так?
Так. Так. Це колишньому 10-му.
Колишній називався, ну, в народі так і це.
Колишньому.
І 17-те, так?
Так. 17-му це завідуючий кабінетом малярних робіт. Майстерні малярних робіт.
Добрий день.
Будь ласка, зайдіть.
Наталка.
Катерина Дмитрівна.
Представте.
Катерина Дмитрівна, розкажіть, що вчите?
Наша на даний час спеціальність маляри, штукатури, плиточники. Наскільки вона актуальна на даний період, що ми в шоці, ми не можемо все своїми руками, ми дітей вчимо такі і нові технології, і всякі роботи.
Самі своїми руками те, що вони вчать, що робимо самі.
І наскільки нас, ми просто без слів.
До кого приєднати, хто такі майстерні має. Значить, нас забрати звідси, приєднати до когось, а там нічого немає.
Все, в 76-му році я прийшла сюди вчитися.
А на чому вчити?
І працюю вже, слава Богу, 40 з чим.
Закінчила цей заклад, працює тут майстер виробничого навчання і закінчила тут інститут.
Це закінчила цей заклад.
Угу.
Повністю трудовий шлях в мене тут.
Так. Ветеран.
І пішла на пенсію вже звідси.
То ви вже не
Так, ну.
І
викладаєте?
Ні,
А, і
викладаю, але ми пенсіонери,
викладає.
викладаєте, і це.
так.
Ну, рік пенсіонер.
Так, ну наскільки плачуща картина, що
Рік. Це що, ну дивіться, який стан.
Ну, я заходжу у ваші кабінети, і це не, ну, майстерні, це мають бути великі зали.
Майстерні.
Я не впевнена, що в наших навчальних закладах буде технічна можливість розмістити такий об'єм.
немає, просто немає. Ми були по великих закладах, ми були саме старше наше училище і наскільки
Це типові приміщення спеціально зроблені під ті майстерні. Пішли далі ще один майстерні, будь ласка.
Ще ближче покажу, оце вже трафарет, який, напевно, ніхто не робить, але колись був страшно модний.
було. Так, колишні, так, але в нас зразки, ми вчимо дітей, ці зразки повністю, всі там нові технології ми всі вчимо. Тут ми не забуваємо наші квіточки, не забуваємо наші символи.
Ще раз. Так.
Угу.
Так як колись робилось.
Як колись робилося, ми просто переходимо з колишньої роботи на
Історія. Історія показує, що так воно
То скільки часу триває навчання в вашому закладі?
сьогоднішню.
3 роки після 9 класу. Приходить після 9 класу дитина, нічого не вміє, вона у нашому закладі одержує атестат за середню школу за 3 роки і спеціальність, професію робітничу.
Угу. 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 Угу.
І ми як готуємо, якщо ми не людина, ми все одно людиною робимо.
Паралельно. Після того вони ще в нас на 2 роки участвують. Так, і людиною.
І спеціалістом
У нас з нашого закладу вже загинуло на війні 5 чоловік.
наші випускники.
Наші випускники. Значить, які вони патріоти і так далі йдуть воювати, загинуло вже 5 чоловік.
Угу.
Наших випускників.
Світлої пам'яті випускників і хлопців, які пішли захищати.
Нехай Бог почує. Всі двері ми самі робили. Всі двері, це все самі. Будь ласка, це є зварювальних робіт майстерні. Це кабінки спеціально.
О, значить, тут переносні є електрозварювальні ці апарати, бо колись було дуже, які брали багато енергії, то ми енергію економимо. І ще одна зварювальна майстерня. Вона трошки краще.
Друзі, нагадую, що знаходимося в Коломийському індустріально-педагогічному фаховому коледжі, і тут мова йде про реорганізацію, тобто розподілення педагогів та студентів по інших навчальних закладах, а в п'ятницю готується зустріч з представниками обласного департаменту освіти, на якому їм пояснять, що до чого, бо наразі був тільки позавчора директор.
Директор. А це є ще радянські зварювальні апарати, але не економічні, то ми маємо переносні, беремо.
Угу.
Чому я так детально пояснюю, бо я за це відповідаю. Я заступник директора з навчально-виробничої роботи.
Угу. То ви завуч.
Заступник директора, це не є завуч, у нас ще є завуч.
Ага, зрозумів.
Є заступник директора з навчальної роботи і заступник директора з навчально-виробничої роботи. Бо навчання у нас складається з теоретичного навчання і практичного навчання.
Ще не говорила пані Марта, вона представляє профспілки як педагог і очільник профспілки індустріально-педагогічного коледжу. Вона вболіває за те, щоб всі педагоги <clears throat> мали не менше навантаження після реорганізації, ніж зараз є. Хоча зібралися все ж таки з надією на те, що в області передумають реорганізувати цей коледж. Зараз збирають якісь підписи. Це під чим підписи? Скажіть, будь ласка.
Прошу.
Це під чим підписи?
Постанова, звернення до Офісу президента і для Кабінету міністрів
Це всі, бачу, і студенти, і викладачі, всі, всі підписують.
та і батьки, які мають бажання.
Угу.